Пропоную вам рецепт соковитих, ніжних та апетитних курячих крильць в кисло-солодкому соусі. За цим рецептом ви здивуєте всіх такою смакотою. Рекомендую приготувати. А я за рецепт чекаю від вас вподобайки. Розрізаю крильця по суглобах на окремі частини. Потім добре промиваю під водою. До каструлі вливаю воду та ставлю її на вогонь, щоб закипіла. Далі відправляю шматочки крильць до каструлі. Після закипання варю 5 хвилин на середньому вогні. Також зверху збираю піну. Потім виймаю їх у миску. Далі до розігрітої сковорідки додаю шматочки вершкового масла і викладаю крильця та перемішую. Також додаю сіль, перець мелений та паприку. Знову все перемішую і обжарюю з обох сторін на середньому вогні 2 хвилинки. Готую соус. Завдяки цьому соусу крильця будуть неперевершені. До миски додаю вказані інгредієнти та добре все перемішую. Готовий соус виливаю до сковорідки, перемішую, далі накриваю кришкою і тушкую на маленькому огні 15 хвилин. Крильця готові, можна подавати до столу та смакувати. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. Якщо ще не підписались на канал, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!